Доброго дня, шановне товариство! У мене були на каналі огляди цих двох ножів C J R B Acacia і C J R B Bolt. І в коментарях до відео про C J R B Bolt було справедливе зауваження, в тому числі і від глядача з ніком MechDoc, який мені порадив акацію, за що дякую, що я не порівняв у відео ці два ножі, а ножі насправді дуже схожі. Той же виробник, та ж сталь, той же формат, той же розмір. Тож, дякую за підказку, виправляюсь. На той момент у мене не було при собі акації, тож вона у відео і не потрапила. Тому зараз не буду детально про кожен з ножів, а більше зосереджусь на їхніх плюсах і мінусах одне відносно одного. І, звісно, це будуть мої саме суб'єктивні от враження мене як користувача обох цих ножів. Взагалі, акація конкурує навіть не стільки з Bugout, за мотивами якого створений, а навіть з репліками, ножами за мотивами або навіть і підробками на Bugout, тому що ціна дозволяє. При цьому ніж доволі непоганий, на цю свою вартість матеріали у нього добрі, та ж сама ар пі ем дев'ять сталь. І якщо той же Bugout дуже хочеться, але з фінансових причин не можеться, то в подібному форматі акація один із таких альтернативних можливих варіантів, дуже непоганих, які представлені доволі широко. Багато хто намагається от вскочити в цей такий аеродинамічний маркетинговий слід від Bugout. В тому числі, до речі, і Болт. Але він намагається зробити це як і вслід за Bugout, так і вслід за Демко. І коштує Болт дорожче від акації. Акація ж має зруч-, цей зручний формат, непогані матеріали, особливо з урахуванням ціни. І е, всі ці переваги, зокрема, кросбарлок, це як сісоподібний замок, зручний, зручний, фіджетабельний для обох рук. І він, цей замок, простіший, ніж recoil lock в плані що обслуговування, що ремонтопридатності, тому що тут е, звичайний цей такий штифт, який рухається між лайнерами і закриває замок, фіксує.
Тут же доволі складної форми деталь, це не штифт, це вкручуються деталі по боках, тут теж пружинки з двох сторін. І для цього слайдера запираючого в лайнерах, зокрема, присутні також направляючі. Щоб розібрати, треба викрутити ці бокові деталі. Загалом замок складніший, відчутно складніший, навіть просто в обслуговуванні. Якщо раптом ще й хтось буде його ремонтувати, саме от цю деталь, то це ще складніше буде, якщо раптом. Також мені сподобався у акації, більше сподобався звук роботи. Це ніж з, ну, компактний, з пластиковим руків'ям, бюджетний, і від нього не очікуєш якихось таких приємних нюансів, окрім ціни. Але він працює з приємним звуком. Сумніваюся, що мікрофон його передасть от в повній мірі, але він звучить не як якась така пластикова іграшка, а як механізм. Тут присутні такі металічне лязгання. Причому не саме по собі, тобто він ніяке не брязкальце, а от в потрібні моменти під час відкривання, закривання. Це дрібниці, але це приємно. Проте, що тут в порівнянні з Bolt мені сподобалось менше? Отвір в клинку. Тут справа навіть не в тому, що це там послаблює конструкцію, бо ну, це і так не лом. Ніж компактний, ніж тонкий, це проріз. Але відкривання ножа ось таким чином, збоку пальцем викидати по типу спайдерко. Все чудово. За замок теж можна відкривати. Але от уже великим пальцем тут потрібне, ну, потрібно звикнути. Ну, мені було потрібно звикнути. Ось, ось так навіть швидко відкрити я й досі не навчився. Якось обережно тут, ну, можна, можна, не критично, проблем в цьому немає. Але назвати цей момент якось продуманим я теж не можу. Тут все значно краще з цим. І от знову ж згадуючи про руків'я, тут все зручно, все добре, але е, пластикові накладки, вони мають певний такий, ну, якби три де, вони трішки об'ємні. І це повинно було б, мабуть, додати зручності, але в форматі ножа це, ну, не суттєво. Він все рівно не про якусь силову роботу. Е, і в поєднанні от ще й з відсутністю перфорації в лайнерах, Це додає такого, от, підкреслює бюджетність ножа. Бо ця перфорація, вона, ну, особливо там на вагу не вплинула. Це там декілька грамів, можливо. Але е, це технічні процеси задіяні. І, ну, раз ми й порівнюємо ці два ножі, то ось і для порівняння Bolt. У нього перфорація присутня. І це виглядає краще. Це додає йому візуальної технологічності. Тут же відсутність даного процесу і пластик, він швидше от підкреслює бюджетність. Тому от в порівнянні це швидше от плюс для Bolt і мінус для акації. Але ця технологічність візуальна, вона не те, що підтверджується технологічністю взагалі. Ну, тобто як, все тут нормально з технологічністю, але от замок, основна фішка C J R B Bolt, Recoil Lock їхній, він, по-перше, що не є насправді чимось дійсно унікальним. Це, як багато хто слушно зауважив, це часто можна почути, я, ну, я часто чув, гібрид Axis Lock і Shark Lock. І, грубо кажучи, воно так і є. Це, ну, не є копіюванням цих замків. Тут є свої ці всі допрацювання, але це не якийсь оригінальний от, витвір інженерного мистецтва. От, це все рівно за мотивами. І при цьому замок цей, він ускладнений. Тут використовується, якщо в звичайному кросбарлоку, звісно, цей такий поперечний штифт, і тут все доволі просто, то тут складної форми деталь з направляючими в лайнерах. І ось ці бокові моменти – це не штифт, а дві окремі деталі, які вкручуються в цей центральний запираючий слайдер. І тут ще пружинки ці, звісно, присутні. Тому замок цей, він навіть просто в обслуговуванні відчутно складніший, ніж кросбарлок. А технологічність, вона не про ускладнення, вона навпаки про спрощення конструктиву от в межах технічного задуму. От, і тут такого немає. Тут швидше от всі ці моменти з замком, вони більше заради маркетингової цікавинки, аніж саме інженерної розробки. Проте, замок від того менш фановим не став. Тут присутні всі ті моменти, які дає crossbar lock, Axis Lock.
І присутні е, оці ж моменти з верхнім цим плавцем. Власне, як фіджитабельні, так і в плані зручності е, можна складати ось таким чином, чойлом на палець. Е, мені це зручно під час користування в рукавицях, тому що там особливо ти палець не зачепиш завдяки рукавицям, а складати саме, коли пальці в рукавицях, зручніше не за оці аксісоподібні рудименти, а саме от таким чином. Ну, це мені так. Якщо, може, буде цікаво, до речі, почути вашу думку, кому як, хто, хто як от користується, чи зручний вам аксіс в рукавичках, чи ні. А, і знову ж таки, якщо тут отвір був, ну, працював, але не ідеально, скажімо так, тут, окрім маніпуляторів цих бокових і верхнього плавця, присутні також шпеники. І шпеники працюють от як таким чином, боковий цей викид пальцем, так і великим пальцем, як швидко, так і повільно. Взагалі без питань, шпеники, плавці, всі, ну, замок працює в усіх моментах продумано. Значно от, краще, ніж цей момент з отвором у акації. Проте, чи дає це якусь суттєву перевагу? Бо фактично, якщо потрібен от ніж подібного формату, щоб різав, сталь і клинки тут, ну, практично однакові. І маса, баланс, працюють вони майже ідентично. Тож, якщо просто потрібен компактний ніж, щоб різав, особливих таких переваг тут і немає. Проте, сам ніж при цьому хоч і дорожчий від акації, але він не є дорогим, він теж бюджетний. І якщо охота якоїсь цікавинки, то це не буде спробувати дорого. А ніж, ну, хороший, він теж зручний, теж різучий. І я ж кажу, ціна ця, він дорожчий від акації, але він не дорожчий від не те, що альтернатив у інших виробників. Він на рівні ножів цієї ж компанії з іншими замками. За замок тут нічого не доплачуєш. Тому Загалом, якщо просто для різу, то вони практично однакові. Чи дає от на цю різницю в ціні е, всі ці моменти із замком, джі десять, дизайном? Так, емоції і більше зручності я в випадку з C J R B Bolt отримав. Тож, такі от мої особисті враження щодо цих двох ножів. А ваші враження я буду радий почути, побачити в коментарях. Можливо, у когось є обидва ножі, можливо, якийсь один, можливо, щось цікаве помічали в них. Буде, буду радий дізнатися, поспілкуватися. Дякую всім за увагу. На все добре.